Доброго дня, компанія Автопарк. В продажу Renault Laguna дві тисячі одинадцятий рік з дизельним двигуном об'ємом один і п'ять літра, привезений з Європи в дуже-дуже гарному стані. Ось так автомобіль виглядає. По техніці взагалі ідеальний стан. Було зроблено абсолютно все. Все, що можна було зробити, тут було зроблено. Від дрібниць до якихось великих робіт. Має задні парктроники. Ось так виглядає автомобіль, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Ось такі карти з шкіряними вставками, текстильний салон. Ось в такому стані. Механічна коробка перемикання передач, шестиступка, клімат-контроль, мультимедія. Є керування мультимедією. Позаду ось так все виглядає в дуже гарному стані. Чудовий автомобіль як для сім'ї, так і для молодого хлопця. Приїжджайте, тестуйте та купуйте в місто Київ по вулиці Сумська, два А. Можна придбати за готівку, кредит та лізинг. Та не забувайте про наш сайт Autopark точка U A, де є купа вигідних пропозицій, які з'являються швидше, ніж на авторія. До зустрічі!